Саша.
Коротше, щас, Саньок, я е, тобі відео, це зараз я чорновий варіант, подивишся вже потім, як ми готовилися.
Ти подивишся його.
В общем, ось з коробками. Маму зарили, там воно геть.
Мама сидить, вони, суки, прив'язалися і сказали, пасажир платить за себе.
Ні при... Зажали, зажали, не знаю, що туди виходить, нічого.
А я вам ще ті сидіння нема, синок.
Все.
Отак отут вставать, да?
Да, це Ліля Сергіївна.
Ось хай ще зніми, як ти мене
А гладун пиздюлей получив у бороду, робив два часа до тебе начісував.
витягуватимеш мене з машини зараз, бо я вже.
Да-да, старався.
Отут, да, Саш?
Ні, не тут, а центральний вход взагалі-то, назад здавай.
А чого як тут двері?
Коротше, витягує маму, Сань, дивися. Давайте руку. Не отекли?
Та ж уже.
Давайте.
Подожди, серйозно, я, я цей захлякала. Ти бачила, що вони зі мною роблять, га?
Та й таке.
Всі працюють. Пацани в переднічках, дивіться, який. В кого ще на 30-річчі працює такий е, гарний е, персонал? Алінячка, я не про тебе.
Ти, ти ще покажи, покажи ще саму главну запахану там е, кухні.
Я про хлопців. Так, щас піде. Щас підемо, та, що одробляє All Inclusive, ще побачимо. Ви думали, що її невістка туди просто так повезла. Угу.
Коротше, зараз тепер ще я зніму. Треба трохи відпочити, і я знайшов привід. Буду показувати вигляд, що я знімаю відео. Так, це тут такий технік рум. Тут для дітей багато всяких штучок є. А тут ось, о, дивися, скільки мурашок бігає.
То я ж кажу. Та, так, Гладун, щоб я пузо втягнула, ти ж хоч кажи.
Я ще не починав, я тільки цього. Я тільки пробую.
Вітаємо! Муа!
Ей, Сергіївна, а що ви взяли, що я це сані знімаю?
А то я завтра тобі теж.
Ну, ось, о, диви, бач, яке пузо.
Ти, ти я втягнула.
Йо-майо. Дивися, все. Welcome drink, тут ось такі столики, коротше. Отут ось дівчатка що роблять. Вообще, руки просто. Руки, наче так з неба, від Бога прямо такого. З отих воріт райських ростуть. Це дядя Діма там оного.
Зніми е, саму головну, що за кадром.
Ага. Там ми футбол граємо, ти поняв, да? Так. Півасік. Телік. Ну, дивиться футбол. Там, ну, кумець щось робить. Кум. Не, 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 не туди надо, а в машину. О, диви, жена. Твоя.
Так, і тут ще ось його покажу. Тут переходимо, переходимо. Прикинь, і це все наше на цілі сутки. Вау. Отут, коротше, зараз я со своєї колокольні, так сказати, познімаю. Дивися, раз. Ось тобі холодильничок, водичка, пивко. Все, коротше. Що хотіш, то беріш. Раз, ось його тут. Все вже наготовлено. Правда, це не наше. Ну нічого. Така штучка, ось, бачиш, дітям. Ну це теж не наше. Так, і тут ось. Бабуся Лідуся. Добрий день.
Привіт. Я історії.
Да?
Синочка, одробляю all inclusive.
Ага. Скільки м'яса. М'ясила, йолки-палки. Да.
Тато плакатиме?
Так, тато мені каже, прийде Сашою все. Гарно, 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 боже, ресторан. Ресторан. Що тут щось треба на ту стіну?
Це все була вся ідея.
Хоч пузирчики, хоч шарики, Алінка, чуєш, на ту стіну хоч шарики.
Та вже нічого немає.
Хоч що-небудь. А це, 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 це,
А де ж вони ці штучки ще?
Ліля, Риця, чи наша, да?
Да, а що там в тебе?
Ну, Марія, щоб я не писала печатними, то чи да?
А, ну, ну, ну. ну. Да.
Це конфети треба ще занести.
На годиннику 10 вечора.
Ліля, та, наче ночі я получила. Ліна, мама на бровах.
Да.
О, геліум, все.
Все. Погнали. Бо нас ждуть на рибу.
Тут буде хамон і десертики. А там буде коктейль, а тут лимонад.
Конопелька. Опа. М. Опа.
10 часов вже.
Ідемо, да?
Ладунчик, слухай, а ти можеш що там поглянути мені оцього все для тройки підписів?
Зараз поїду додому.
Візьмеш?
Там десь.
Мама, ще йди сюди,
Де, я щось здулася ця зубка.
Оце ж я гладушку
Аліночка, трубочки у мене є там, де є курс, у мене є 200 трубочок. Завтра підемо тобі.
Да. Що? Це шалка, да? Що ти її робила?